Той, хто не пам'ятає минулого, не матиме майбутнього. Цей вислів нам знайомий з дитинства, а останнім часом, на жаль, його сенс став ще більш зрозумілим кожному, кому не байдужа доля нашої країни. У практичній гавані Західної військово-морської бази ветерани війни і Збройних сил, військові моряки, курсанти Академії сухопутних військ України, ліцеїсти та громадськість побували на флагмані військово-морських сил Збройних сил України та познайомилися з його славетною історією. Деякі з почесних гостей на фрегаті «Гетьман Сагайдачний» були вперше.
Я давно не был на военных судах, а когда сегодня зашел, первое, с чего я вот когда переступали эти ступеньки, я говорю, ведь умные моряки, они делают вот эти ступеньки, чтобы никто никогда не подскользнулся. И вот, переступая через эти ступеньки, я сразу понял, мы во флоте, в настоящем флоте. Пусть он не такой большой сейчас, но он будет до конца, он станет огромным, большим, энергичным флотом. 100%, мы в этом все уверены. Наша Украина – это страна, которая не только заслуживает таких и еще и больших, чем этот кораблей, но и заслуживает хорошего, крепкого, здорового флота. И он будет.
Олег Борисович протягом 8 років був начальником інженерних військ Одеського військового округу. Після звільнення в запас створив та очолив службу оперативного реагування на надзвичайні ситуації. За 38 років служби не уявляє свого життя без Збройних сил. А напередодні Дня перемоги з гордістю знов одягає форму, аби відчути себе знову у строю, потрібним батьківщині.
Я хочу еще раз передать самые лучшие пожелания всем одесситам нашим, моим друзьям военным и всем тем, кто не военный, но все равно в этот боевой энергичный праздник пожелать всем радости, счастья, успехов и процветания.
Привітав зі святом та поділився своїми враженнями і наймолодший учасник.
Мне очень сегодня понравилось быть на корабле, все пушки. Я хочу ветеранам пожелать счастья, здоровья и чтобы они долго жили. Я хочу поблагодарить их за победу, за то, что мы сейчас все живы, что мы выиграли победу, и я всех поздравляю.
Захід продовжився покладанням квітів до пам'ятної дошки на честь загиблих в АТО військовослужбовців військово-морських сил Збройних сил України та до меморіальної дошки екіпажу канонерського човна «Аракс», який трагічно загинув у практичній гавані Одеського порту 70 років тому. Скільки б років не минуло від тих днів, коли воїни віддали своє життя за мир на рідній землі, їхня слава немеркнуча. Їхній подвиг є наочним прикладом звитяги та мужності, як треба боронити свою землю від окупантів. Сучасні наші герої, воїни світла, з гідністю наслідують цей приклад.